Всім привіт! Замовила я кардерію Сади Буковини. Значить, дивіться, такі коробки. Така коробка здорова. Да, таку дочка показує. Етикетка, ну, пересилка, все. І ось такі, я не знаю навіть, як їх назвати. Тут написано кардерія біла. Дочка сміється. А це кордерія рожева. Рожева. Питання до знатоків. Це кардерія?
Чи це перійка?
Чи це перійка? Ні, ну це не перійка, а може і перійка. Ні, яка шероховате листя. Листок шероховатий, не як в перійки. Хто вирощує кардерію? Напишіть мені, будь ласка, що воно таке. Чи це просто вони траву для сміху посадили?
По одній.
По одній. Ну, у мене слів немає. За пересилку я заплатила, считайте, 100 гривнів. Ну, 350 обійшлася посилка. Я в них була замовляла сакуру, ой, ну да, сакуру і вербу Хакура Нішики. То воно все так, як положено, прийшло. Зараз я вам покажу. То я в них робила бронь ще зимою, то прийшла оця сакура нащіплена, вон, бачите. Вот. Тут все як положено. І Хакура Нішики теж щеплено. Це 450 гривнів я за неї дала. От, рожеві ці листочки починаються. То все соответствує замовленню.
А це питання. Я не перевіряла на пошті, бо, ну, перший раз все чудово, самі бачите. Я навіть з тієї Хакура Нішики повідрізала гілячки, поставила в воду, вони в мене вкорінилися. І там ще я нащіплювала її на вербу і теж вкорінилося. Там два саджанці в мене прийнялося. Ну, я не думаю, що вони обманули насчет цієї кардерії.
Бля, я думала, посажу кущ, а що я буду садити? Одну катетику, блядь.
Та вона там здохне. Дочка каже, я думала, зараз заберу посилку, посадив клумбу, бо вона там от клумбу робить, убирає, там, розсаджує квіти. І каже, думала, посажу, і воно собі там буде вже красиве рости. А тут я озадачена. Чесно. Слів немає. Ну, напишіть мені, хоч воно чи не воно. Здохне чи не здохне. Піздець. Слов нема. Це я розпечатувала, дивіться, ну це взагалі піздець. Вони навіть не полили їх перед дорогою. Просто землі насипали. Робити, ну подивлюся. Ой. Ну, поставлю я зараз ось до своїх рослин. Буду доращувати. Зараз поляю. Подивимося, що з цього виросте.
Тут як звичайна трава. Ну це піздець. Ну як так можна? От кричать: українці, українці найкращі. От вам найкращі українці, розводите своїх. Знаєте? Навіть у циганів є кодекс честі. Циган цигана ніколи не обкраде і не обманить. Бо це свій по крові. А в нас, блін, це піздець. Розводять нас. У мене нема слів. Це в мене, дивіться, оце хакура нішики прийнялася віточки. Вон. І росте, це я вже дві штучки продала даже. Все, все добре. А це я її на вербі нащіплювала. І в мене ось одна вже прийнялась, пустила рости. Зробила на вербовій ветці. Це воно, що в мене в воді, це прийнялося. І ось ця ще, напевно, прийнялася. Ні, ця теж прийнялась зелена. Вже пускаю зелені ці бруньки. А ці пропали. Пропали через те, що я занесла в теплицю, і вони в мене там просто спарились, було жарко. То я винесла на двір, і воно собі тут розростається. Ну, все добре, а то що то? Нема слів. Ще хочу показати вам нарцис. Дивіться. Ну, я ж таких не бачила. Це мені синуля подарив. Це вже всі в мене все перецвіли, всі квітки тут, нарциси. Вон. Все, вже нема нічого. Вже поперецвітало. А цей тільки зацвів. Гарний такий. Він казав: мама, бережи, бо це дуже класні сорта. Він взяв мені три цибулинки. Одна цибулинка пропала, ця зацвіла, ця пустила листочки, але не цвіла, не знаю. Теж на якесь щось буде цікаве, напевно, на другий рік уже зацвіте. А це гарний, правда? Буду розводити.
Цього року у мене такі огроменні тюльпани були. Дивіться. Я не знаю. Прям такі гігантські. Я не знімала. Маюшка, не йди туди. Я не знімала, бо всі знімали тюльпани. Тюльпани, нарциси. У мене тільки один сорт. Є ще такі махрові, але вони невеличкі. І то вони цього року не цвіли, бо ми робили пересадку клумби, то все поповикопували, попересаджували, то, зрозуміло, воно вже не буде цвісти. Он у мене черемша цвіте, <laughs> посадила собі згадку про весняний ліс. Це в мене хости з Львова. Мені прислали їх. Вони такі класні, такі здорові, красиві. У мене сусідка купила була теж хости, але в неї вони листочки якісь отакі гостренькі, вущі, теж з білою кайомочкою, ну отакі во. Вторік вона купила, посадила. І воно щось в неї почти не виросло таке, воно не дуже гарне. А ці, ну, від душі людина мені подарувала їх. Вони шикарні. Вона мені один кущ переслала. Я зробила два. Що тут навіть вже і третій. Оце вторік воно ще осінню росло. Видно, ще третій кущик вийде. Ну, хай ростуть, вже на другий рік розсаджу. Ну, вони мені дуже подобаються. Дякую тобі, Світланко. Я дуже задоволена таким подарунком. Скоро зацвітуть мої древовидні піони. Чекаю на них. Це я теж виростила з насіннячка. Взяла в одної жінки. Воно дуже довго, щось 2 чи 3 роки сиділо на місці, не росло, потім вже почало одна квітка на один рік, на другий рік більший, а цього року вони вже такі здорові, вже справжнє деревце піоновидне. І хочу ще вам наостанок показати своє придбання. Це пієріс. На сайті Фруктовий сад я замовила. Це Дивіться, який він гарний, красивий. Він ще й цвіте, він до 3 метрів виростає. І він так і залишає декоративність навіть зимою, він листя не скидає. І такий. Такі гарні кущики, здорові. Так все гарно прийшло. Чудове просто. Це не терпиться подивитися, як воно цвіте. Ну, я дивилася по інтернету, воно прикольно цвіте. Отаку красу я маю. Хочу зробити великий-великий красивий сад. А це в мене інжир розпускається. От. Це ось, Світлан, це твої живчики. Вон, бачите, з землі йдуть. Підростуть, я потім їх відріжу і тобі пришлю. Будеш мати інжир. В мене ось, бачите, стоїть палка, <laughs> там торчить. Це теж інжир. Він ось такий самий, як цей був. І я почала там читати по інтернету, дивитися відео різні, що інжир може вже в нас в центральній частині України зимувати. Тільки треба укривати. Ну, я його посадила для експерименту. Пригнула, накрила. Коротше, він загнувся дружно. Цей в мене в віранці зимував. А раніше вони в мене обидва зимували в погрібі і нічого їм не було. А тут зробила я собі, один посадила на дворі. Ну, крім того, що він погано ріс, раз, хоч я і поливала, бо він любить вологий ґрунт. А по-друге, він змерз, пропав. Я весною ось викопала цей корінь, ну, інжир, але корінь живий. Корінь живий, стовбур тут живий, і я думаю, він потім пустить десь звідси зелене стебло, і все буде добре, він швидко набере свою масу. Лучше все-таки вирощувати в великих об'ємних контейнерах і не морочити голови з тими висадками. Не хоче він у нас ще рости так, як треба. Мабуть, ще не дуже тепло. І він не спарився, я його так агроволокном накрила, нічого, все.
Поки монтувала відео, мені ще ось прийшли два подаруночки. Це мені жіночка подарувала за персик. Я їй дала персика київського пізнього, то, що в мене є. А то вона теж кожен рік садить, садить. Купляє ті персики на базарі, і вони не приймаються. А в мене вона бачила ці мої персики. От, попросила. Ну, я згадала, що я їй обіцяла. Вона мені не нагадувала, звісно. Я їй подарувала персика, дві штучки. Якраз там справлялася, біля них убирала і побачила молоді, такі здоровенькі вже виросли в мене. Я викопала їй, подарувала. То це вона мені <laughs> подарунок теж зробила. А це подарунок від чоловіка. Каже, що я тобі подарую букет квітів, а вони засохнуть. А так, може, колись умру, а ти лишишся, <laughs> будеш любуватися на них, мене згадувати. І подарував. Це він мені так комплімент робить. Подарував мені таку гейхеру. Здається, так воно називається. Ні, напевно, якось по-іншому. Бо я бачила гейхери, гейфери. Рябенькі якісь листя, чи може це різновид. Ну, він каже, що це, питав цього, що продавав, що це гейхера. Гейфера. Господи, що навчитися говорити правильно. Ось таке воно бордове, прикольне. Ну, зараз залізу в інтернет, подивлюся, як його садити, бо тут що тут? Він на базарі купив. О, води повно. Ну, не знаю. Ну. Зараз подивлюся, як їх правильно садити і вирощувати. Вивчу і посажу. Ось такі два подарунки я маю. Ну, все. На цьому буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого. Перемоги нам усім, витримки, щоб витримати весь цей дурдом, що твориться навколо нас. Сил, здоров'я, любові в наших серцях. До зустрічі в новому відео.